Всім доброго дня, ми з України. Перший місяць впевнено крокує до завершення. Половину ми вже пройшли екватор. Залишилося ще трошки. Мабуть, ніколи ще українці так не чекали весни. Ну, по-перше, весну люблять завжди. Ну, а тут ми її ще асоціюємо з перемогою, звичайно. Асоціюємо її з теплом і, звичайно, зі світлом. Щоб не забула зразу. Щиро дякую вам всім за те, що мене дивитеся. Хоч я не дядя Толя, не матюхаюсь. І не ще хтось там такий дуже відомий із блогерів. Але я роблю це від душі. І дуже вдячна, що багато людей це зрозуміли. І розуміють, що мене ніхто не прокачує, не рекламує. Я просто хочу принести у ваші домівки трішки світла, трішки правди і трішки добра. Донести те, про що я кажу дуже давно, ще задовго до війни, до коронавірусу і взагалі, скільки живу, стільки через сміх, іноді через сльози.
Jingle bells, jingle all the way. Oh.